Друзі, перед тим, як ми почнемо, будь ласка, поставте відео на паузу і напишіть в коментарях, чи вважаєте ви попереднього і, можливо, наступного президента США Дональда Трампа соціалістом. Яка ваша думка? Справа в тому, що я знаю кількох дуже поважних і відомих людей, які вважають, що активна економічна політика, економічна інженерія, коли ми налаштовуємо якісь параметри бізнес-середовища, щоб досягнути якогось результату, взагалі цілеспрямована промислова політика, розвиток промисловості, індустріалізація, протекціонізм – все це інструментарій лівих політичних сил. І, в принципі, це за великим рахунком соціалізм. Моя думка, що ці люди просто не розбираються в економіці, ну, можливо, і не тільки в економіці, а й в політиці, і, і взагалі в архітектурі побудови глобального бізнесу. Я сьогодні покажу вам, що це жодного чину не соціалізм. Минулого року президент колишній Трамп зібрав у своєму приватному гольф-клубі в Нью-Джерсі своїх радників з економіки, причому і внутрішніх, і зовнішніх, достатньо впливових людей, в тому числі колишнього спікера Конгресу Ньюта Гінгріча. Вони обговорювали, як атакувати президента Байдена на виборах у двадцять четвертому році в сфері економіки. І одна з ключових ідей, яка лунала, це було запровадження єдиного базового митного тарифу. Трамп назвав це створенням захисного кільця навколо американської економіки. Згодом, виступаючи на телебаченні, Трамп сказав про ідею автоматичного запровадження десятивідсоткового тарифу на імпорт з усіх країн світу. Я думаю, що ми повинні мати захисне кільце навколо економіки США, сказав Трамп в інтерв'ю Кудлоу на Fox Business. Його цитата: «Коли компанії заходять і скидають свої товари на ринок Сполучених Штатів, вони повинні автоматично платити, скажімо, десятивідсотковий податок. Мені подобається ідея десяти відсотків для всіх». Як ви думаєте, Трамп це запропонував просто як таку популістичну ідею і забув про це? Да? Тобто це просто передвиборча риторика? Як би не так. Міністр фінансів США в адміністрації президента Байдена Джанет Єлен буквально на днях коментувала цю ініціативу Байдена, але про це я розповім окремо і потім залишу лінк на, на відео. Але експерти попереджають, що це буде глобальна торгівельна війна, яка вдарить по споживачам в Сполучених Штатах Америки. Разом з тим очікується, що це буде одна з центральних ініціатив передвиборчої кампанії Трампа.
Причому економісти обох партій заявили, що пропозиція Трампа щодо мит є надзвичайно небезпечною. Адам Поузен, президент Інституту міжнародної економіки Петерсона, це такий Вашингтонський аналітичний центр, назвав цю ідею, цитую, божевіллям і жахливою, та сказав, що це призведе до того, що інші великі економіки світу зроблять висновок, що США не можуть бути надійним торговим партнером. Хоча це спрямовано на підтримку внутрішнього виробництва, десятивідсоткове мито зашкодить тисячам американських компаній, які залежать від імпорту, а також паралізує тисячі американських компаній, які постачають продукцію на експорт, сказав Поузен. Сьогодні Сполучені Штати накладають в середньому мито на імпорт трохи більше трьох відсотків. Цей показник вищий для деяких країн, наприклад, товари, які надходять з Китаю, в середньому обкладаються імпортним митом у дев'ятнадцять відсотків. Поузен каже, ви позбавлятимете американські сім'ї величезної кількості вибору, роблячи їхнє життя значно дорожчим і виводячи з роботи мільйони людей. До речі, так само казали президенту попередньому Трампу, коли він був в Білому дому, коли він запроваджував величезні імпортні мита проти Китаю, але ми зараз до цього повернемося. Так от, Трамп міг би використати одноосібну владу для того, щоб при введенні такої ініціативи потім винятково визначати, які країни мають підпадати під автоматичні імпортні мита, а які треба ставити як виключення. Да? Тобто це створило би величезні можливості для впливу. І Поузен каже, що це просто класичний рецепт корупції. Навіть колишні економічні посадовці Трампа різко розкритикували цю ідею. Тариф такого масштабу та розміру наклав би величезний податок на тих людей, яких він має на меті захистити, сказав Пол Вінфрі, економіст, який працював заступником директора Ради внутрішньої політики Трампа і зараз є президентом Центру інновацій економічної політики, такий аналітичний центр теж авторитетний. Це призвело б до підвищення цін в ті часи, коли Федеральна резервна система США має і так труднощі в боротьбі з інфляцією, зазначили в цьому мозковому центрі. А ми з вами знаємо, що Еф ер ес рекордно підняла ставку свою до п'яти з половиною відсотків для того, щоб зробити кошти дорогими, для того, щоб зменшити пропозицію грошей і, по суті, боротися з інфляцією, да, тобто стримувати інфляцію, те, що вони зараз досі роблять. Так от, повернемося у дві тисячі шістнадцятий рік, коли президент Трамп порушив двопартійний консенсус і е, він, він балотувався на пост президента, вимагаючи, щоб Сполучені Штати протистояли Китаю через механізм торгового захисту та інші е, подібні захисні політики, да, тобто, які його опоненти називають популістськими.
Так от, будучи президентом, він використав свою одноосібну владу для накладення мит на широкий спектр іноземних товарів, включаючи сонячні панелі, пральні машини, сталь, алюміній і так далі. У дві тисячі вісімнадцятому році Трамп посилив цю стратегію, ввівши мити на імпорт з Китаю на суму понад двісті мільярдів доларів. Пекін у відповідь ввів мита на сільськогосподарські продукти США. Ну, тоді в США це мотивували тим, що Китай порушує законодавство про захист інтелектуальної власності, проводить несправедливу політику підтримки свого виробництва і торгівлі, да, тобто, і це як такий захисний механізм, яким США відповіли проти китайської економіки. Уявіть собі, що за кілька років, по-перше, США під керівництвом Трампа розширили перелік тих товарів, які підпадають під ці підвищені мита, да, імпорт з Китаю, а по-друге, підвищили ставки, тому що я вже згадував, що дев'ятнадцять відсотків в середньому оподатковується імпорт з Китаю, да, митна, митними тарифами до США. Так це в середньому, тому що за кілька років ці ставки сягнули п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків. Уявіть собі, в сучасному світі, да, тобто проголошується вільна торгівля, підписуються якісь угоди, а найпотужніша економіка світу обкладає імпорт товарів свого опонента Китая по ставці тридцять відсотків. Причому от в цій торгівельній війні туди потрапляють товари на п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів, я порахував, торгівлі на рік. Тобто це, по суті, це три українських економіки, масштаб цієї торгівельної війни, це те, що оподатковує США. Да? Китай у відповідь теж там почали вводити додаткові торгові бар'єри. Але більшість торгових бар'єрів, які Трамп наклав на Китай, вони були в кінцевому підсумку продовжені адміністрацією Байдена. І вони були прославлені впливовими профспілками за сприяння розвитку американської промисловості всередині країни. Більше того, Байден вжив економічних заходів, які спричинили міжнародну торгівельну напругу, знову-таки, як наголошують експерти, він запровадив додаткові внутрішні субсидії для компаній зеленої енергетики. Та? Тобто він зберіг той режим, по суті, торгівельної війни з Китаєм, який заклав президент Трамп. Та? Тобто, і це піддавалось там критиці з різних боків. Тобто, уявіть собі, замість того, щоб це переглянути, відмінити, да, сказати, о, Трамп поганий, протекціоніст, да, тобто ми будемо займатися вільною торгівлею. Ні, Байден продовжує цю політику, і це дуже яскраво. До яких результатів це призводить? Наприклад, до того, що Китай перестав бути найбільшим торгівельним партнером США. Тепер Мексика найбільший торгівельний партнер США. Да? Тобто За великим рахунком, це США через свою економічну політику дозволили Китаю стати таким потужним, яким він став. Про це я запишу окреме відео. І зараз США через оцю протекціоністську, таку достатньо жорстку економічну, інвестиційну, торгівельну політику і через цю торгівельну війну вони, по суті, забирають ту економічну силу, яку вони колись, ну, з великим рахунком, подарували Китаю. Хоча в США намагаються не називати це торгівельною війною, да? Вони дипломатично характеризують це як ем, диверсифікацію, як зменшення залежності від Китаю, да? Тобто як таку політику конкуренції, да, спрямовану на диверсифікацію і так далі. Але ми всі чудово розуміємо, що це супермасштабна, можливо, одна з наймасштабніших в історії людства торговельна війна. За що ведеться ця торговельна війна, ми з вами потім поговоримо, тому що це дуже важливо. Так от, оці нові єдині базові мита від президента Трампа, які він може запровадити у випадку своєї перемоги на виборах, яка зараз виглядає вже далеко не такою фантастичною. Це було би драматичне посилення економічного націоналізму, яке могло би викликати ще більше докори з боку іноземних урядів, партнерів, ну я не кажу про економічних експертів, так? І насправді, коли ми про це говоримо, то ці економічні експерти, вони ще дуже дипломатичні. Тому що це не просто би посилило економічний націоналізм і протекціонізм США. Тому що США насправді вони завжди були протекціоністом. Да? Тобто і економічні історики влучно називають США бастіоном і колискою сучасного протекціонізму. Це було би, якщо це Трамп зробить, це було б навіть чимось більшим. Це було би повним руйнуванням міфів і казок про вільну торгівлю, да? Тому що ця міфологія, вона десятиріччями плекалась, розвивалась і, так би мовити, експортувалась на рівні ідей, економічних концепцій, економічних порад за кордон. Хоча США завжди були самі протекціоністом. Да? Тобто, тому що одна справа – це не делегувати, наприклад, суддів до Світової організації торгівлі, де у е, США є вирішальна, так би мовити, ставка, да, квота. Коли, коли, наприклад, розглядають якусь справу е, там, антидискримінаційну по, по міжнародній торгівлі проти США. США просто не делегує суддів, та? І в результаті не програє в суд цю справу. Але зовсім інша справа – відверто відкинути діючі механізми, по суті, перегорнути гральну дошку, розкидати фігури і сказати, що це тепер нова нормальність, тепер такі правила гри. Да? Тобто ці всі казки про вільну торгівлю, правила Світової організації торгівлі, да? Домовленості, традиції, ці всі скажімо, думки мейнстрімних економістів, які так довго плекалися в публічному просторі, це все одна історія, але реальність, яку ми створюємо тут і зараз, це зовсім інша історія, тому що реальність має бути прагматичною і має відповідати національним інтересам США. Помічники Трампа сказали, що передвиборчий штаб, ймовірно, надасть більше деталей в розпал виборчого сезону, а сам Трамп підкреслив, що доходи від цього мита будуть використані для зниження податків всередині країни, для внутрішнього бізнесу, для, для цих компаній. Хоча при цьому Washington Post, наприклад, наголошують, що насправді це буде податком на американських споживачів, який підвищить їхні витрати. Але знов-таки, чи це зупинить Трампа, якщо він стане президентом? Згадайте, коли він вводив ці величезні, шалені двадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків мита проти китайського імпорту. Йому теж казали і його радники, я вже не кажучи про опонентів, що не робіть цього, тому що це буде дуже непопулярний крок для американців всередині країни. Вони звикли купувати китайське. Коли ви введете тридцять відсотків мита на китайські товари, вони стануть дорожчими. Звичайний американець відчує це дуже швидко на своєму гаманці, і ви будете втрачати популярність і так далі, і так далі. Так? Але Трамп не послухав їх і діяв згідно національних інтересів США. Тому що це не просто торгівельна війна, це торгівельна війна за кращу економічну спеціалізацію країни, за те, хто буде виробником. Колишній спікер парламенту американського конгресу Ньют Гінгріч сказав, це буде контроверсійно. Він підкреслив, що ця політика буде означати повернення до витоків республіканської партії в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століть, коли великі американські компанії виступали за торгові обмеження, щоб зменшити іноземну конкуренцію. Я цитую Гінгріча. Коли ми були домінуючою економікою, вільна торгівля була раціональною стратегією. Чи це все ще раціональна стратегія, неясно. Я можу трохи розшифрувати, що, на мою думку, мав на увазі Гінгріч. Справа в тому, що сьогодні Америка, по суті, в економічній політиці повертається майже на двісті років назад, коли перший міністр фінансів Олександр Гамільтон, який, до речі, на десятидоларовій банкноті зображений, він є одним з батьків-засновників США, хоча ніколи не був президентом. Так от тоді Олександр Гамільтон запроваджував те, що згодом назвуть американською економічною системою. Це американська економічна політика, за якою США живуть ну, десь мінімум вісімдесят п'ять відсотків своєї історії. Так от тоді Гамільтон для того, щоб захистити і розвинути новонароджені галузі промисловості. Він називав це Infant Industries. Да? Тобто сьогодні цей термін науковий широко використовується, його запропонував Олександр Гамільтон. Він запровадив тоді ставки мита на рівні десь двадцяти п'яти — тридцяти п'яти відсотків. І це була справжня революція. Це було просто неймовірно високі ставки, якби проти е, традицій, і е, тоді це був вау-ефект. Сьогодні те, що робить консенсусно, по суті, президент Байден і президент Трамп, тому що в цьому вони сходяться, да? Тобто це є новий масштабний протекціонізм США. Чому США повертаються до цих витоків? Чому вони роблять те, що робили двісті років тому? Тому що тоді вони боролися за економічне зростання, за розвиток промисловості, за майбутнє економічне домінування. Сьогодні ця проблема, ця задача, вона теж стає актуальною для США, тому що сьогодні їх головний опонент Китай виробляє більше промислової продукції, ніж США та Німеччина разом взяті. Китай виробляє двадцять п'ять відсотків сукупно світового промислового виробництва. І тому, щоб повернути собі статус-кво з запасом економіки номер один світу, для того, щоб закріпити за собою роль не лише інноваційного, а й виробничого центру планети, США знадобиться щось значно більше, ніж казки про вільну торгівлю, які ти можеш дуже легко експортувати, але застосовувати їх всередині країни самогубство. Останнього разу, коли США це робили протягом кількох десятків років, вісімдесяті, дев'яності, двохтисячні роки, США, по суті, призвели до створення того Китаю, який ми знаємо сьогодні. Тому замість цих казок США знадобиться жорсткий протекціонізм, який вони насправді, здивую зараз, і від Володимира Поперешнюка, засновника Нової пошти, до багатьох людей, які вважають, що США – це зразок вільного ринку, принаймні там сто-двісті років тому. США – це зразок протекціонізму, США – це зразок політики, спрямованої на розвиток власної промисловості. США – це зразок активістської економічної політики, спрямованої на створення правил гри, на архітектуру, на те, щоб не прилаштовуватись, не адаптуватись до чиїхось чужих правил, а створювати свою архітектуру. І високі митні ставки для них – це традиція і зрозумілий механізм, як і інші механізми протекціонізму. Наприклад, той самий захист інтелектуальної власності – це теж форма протекціонізму і це теж один з інструментів економічної інженерії. Більше того, якщо знову переможе, наприклад, Байден, Він теж посилить американський протекціонізм. Тобто не буде ніякого розвороту і не буде такого варіанту, що приходить Трамп, він стає протекціоністом, а переходить Байден, він знімає з Китая, наприклад, ці мита. В окремому відео я розповім вам про плани адміністрації Байдена, які озвучує частково Джанет Єлен, міністр фінансів США, щодо імпортних мит, щодо економічної взаємодії з Китаєм і так далі. Це дуже важлива тема, яка буде впливати в тому числі на можливості України захищати себе, розвиватися і знаходити гарне місце в майбутньому світі. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, підтримуйте нас на Patreon і поділіться своєю думкою про е, Трампа, Байдена, їх економічну політику і е, чого чекати Україні.